Найближчим часом за зруйноване внаслідок збройної агресії Росії житло українці зможуть отримати компенсації. Відповідний законопроєкт ініціювала Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». І саме Житомирщина, як один із відносно більш спокійних регіонів, може стати першою, що повністю отримає відшкодування.
Зараз Кабінет міністрів розробляє підзаконні акти, і вже двадцять другого травня цей закон вступить в силу. Так склалося, що в нас не так багато капітально зруйнованого або вщент зруйнованого житла наших громадян. І сьогодні ми для себе ставимо амбітне завдання, щоб наша область стала першою, де буде сто відсотків компенсовано тим громадянам, які втратили або капітально, або вщент зруйноване житло.
Найбільших руйнувань в нашій області зазнав Коростенський район, а особливо північні громади. За участі їхніх голів та влади області у Житомирі пройшла нарада, на якій визначили подальші кроки для реалізації закону.
Закон, ми розуміємо, що вже прийнятий, і осталося лише почати реалізувати цей закон. І тому ми плануємо вже з сьогоднішнього дня розмістити на всіх офіційних веб-ресурсах, на всіх сторінках інформацію для громадян, тому що ми розуміємо, що частина громадян відразу в перші дні виїхала за кордон, і вони не встигли подати, можливо, заявку, не встигли дооформити, то ми наразі всім повідомимо, щоб це все врахувати, провести знову ж таки інвентаризацію повторно, щоб нікого не забути і щоб всім було компенсовано житло.
Усього ж в області зареєстровано сто шістдесят шість домівок, котрі не підлягають відновленню. Найбільше у Народицькій громаді – шістдесят. Другою за кількістю знищених будівель є Малинська.
Стосовно пошкоджень у нас в громаді, їх понад тисячу, це, якщо бути точним, це тисяча сімдесят чотири об'єкти пошкоджені або знищені, в тому числі п'ятдесят вісім об'єктів, які повністю знищені або не підлягають відновленню. Це житлові будинки наших громадян і, на жаль, ця ситуація неповоротна, але я сьогодні, завдячуючи керівництву нашої держави, народним депутатам, за те, що вони прийняли дійсно цей закон, якого ми всі очікували, і найближчим часом ми очікуємо, що він вже остаточно запрацює і наші люди почнуть отримувати ту грошову компенсацію за своє пошкоджене майно.
Наступною є Овруччина. І якщо незначні пошкодження власними силами громада може покрити, відновити усі зруйновані домівки не в змозі.
Ну, для нашої громади це дуже важливий закон, який сьогодні прийнятий нашим парламентом, підписаний президентом. Це вселяє в людей надію про те, що буде відповідно відшкодування пошкодженого майна внаслідок ворожої агресії. У нас більше сімдесяти авіаударів, більше чотирьохсот квартир багатоповерхових будинків, а це сорок два багатоповерхових будинки, які пошкоджені.
Практично більше тридцяти двох будівель критичної інфраструктури пошкоджено, сто дев'яносто вісім будинків приватного характеру. І саме головне, що зараз саме більше таких проблем, і це важливо для людей, будинки, які зруйновані повністю, які зруйновані частково, які підлягають капітальному ремонту, реконструкції будівель. І цей закон, він і постанова Кабінету міністрів дозволить ці питання врегулювати.
Отримати компенсацію можуть власники житла, замовники та інвестори, члени кооперативів і спадкоємці перерахованих осіб. Прийом заявок триватиме впродовж усього воєнного стану та ще рік після його скасування. Подати їх можна в додатку «Дія», а також в органах соцзахисту, ЦНАПах та в нотаріусів.